Перший в Україні ветеранський простір для мусульман незабаром відкриється у Києві. Нині там завершують ремонт.
Це наш простір. В просторі чотири кімнати. Ось це е, вхід, здесь тут буде ресепшн, тут по правою руку. Тут буде у нас намазхана, кімната для е, молитви, для, для намазу, де будуть хлопці е, приходити. Тут у нас буде кімната, де хлопці будуть збиратися, де, де буде проходити сесії, навчальні. Далі, далі дивіться, тут у нас буде кімната по коридору. Ось тут це кімната для е, капелана і для наших юристів.
За словами організаторів, в українському війську десятки тисяч мусульман, і їм необхідне місце, де вони зможуть збиратися, спілкуватися, ділитися досвідом та отримувати підтримку, зокрема й психолога.
Знаете, на войне как бы разницы нету, какой мы вероисповедания, какого, какой мы национальности. Мы все как одни, одна семья, как братья воюем, потому что враг-то у нас один. Но когда приходит послевоенный час, многие обращают внимание на питание, на халяльное, обращают внимание на то, что им надо помолиться. Молитвенная комната нужна. Должны эти удобства создать для ребят.
Простір зможуть відвідувати як ветерани, так і ветеранки, що сповідують іслам. Усі послуги для них безкоштовні.
Тісно спілкуємось е, з капеланами Генштабу. Дуже багато хлопців звільняються, і вони не можуть знайти собі місце. І ми вирішили відкрити цей простір, допомагати хлопцям з трудоустройством, з допомогою юридичною і допомогою їхнім сім'ям.
Ветеранський простір розташований у центрі столиці. Його відкриття планують за кілька тижнів. Вікторія Кордубан, Андрія Сауленко, Суспільне новини, Крим.